Усе це власність компанії, яка назбирала найбільше списаних броньованих машин у Англії. До війни в Україні ці автівки купували колекціонери з усього світу, їх орендували на весілля, дні народження та перегони. Але за останній рік бізнес перетворився із розважального на більш ніж серйозний. Більшість цих броньовиків останніми днями відправляються звідси просто на передову до України. Нік Мід – власник цього нестандартного бізнесу. Останні 30 років він закуповує бронетранспортери, які вже не потрібні британській армії. Нік та його команда ремонтують списані БТРи, і вони знову готові до дій.
До мене приходять люди з британської армії питатися порад, як проводити ремонт у полі без адекватного обладнання, бо це те, чим ми займаємося кілька десятиліть, і я вже в цьому професіонал.
And I get the army come and ask my advice on how to do terrible repairs in the field without the proper equipment, because that's how we do it. And I am a master. I've had young lads,
Через цей склад пройшли сотні броньовиків. Чимало з них опинилися в приватних колекціях по всьому світові.
Усі ті люди, яким я продав танки за останні 30 років, я їм тепер дзвоню, і деякі з них кажуть: "О, я вже застарий для цього, у мене вже 9 танків, і я взагалі в них не їжджу".
all the people I've sold tanks to over the last 30 years, I'm ringing them up. And some of them saying, oh, Nick, I'm a bit old now, actually. I've got 9 now, but I never drive them. And I buy them all.
Тож я відкуповую ці танки, вони повертаються сюди, я перевіряю їх, всю механіку замінюю, пускову систему, сам двигун, все, що необхідно, виставляю тут, потім приходять українці і кажуть: "Нам 7 таких, цих 3 і цих 9".
And they come back here and we check them over mechanically and stop-starter motors. And they come back here and we check them over mechanically and stop-starter motors and things and line them all up. And then the Ukrainians come along and say, I want that 7, those 3 and that 9.
З початку війни Нік продав 120 БТРів українцям. І ось готова нова партія із 25 машин.
And they're all paid for and ready to go.
За них вже заплачено, вони готові до відправки.
This is another one.
Цей теж їде до України.
This is all going.
Тут лише залишилося намалювати трафарети, а ось цей поки що нічийний.
We've just got to paint the last bits of stenciling on. I think this is a spare one. This,
25 бронетранспортерів викупили на пожертви, зібрані Світовим конгресом українців. Це об'єднання, яке представляє діаспорян з усього світу і базується в Канаді. Відправляються БТРи на підмогу силам територіальної оборони. І саме вони взяли на себе офіційний супровід та отримання необхідної документації.
Кожний етап – це хвилювання, відверто кажучи, оскільки ти переживаєш за документи, які ти маєш отримати в іншій державі, ти переживаєш за сроки отримання, бо війна вже йде сьогодні в Україні, сьогодні треба ця техніка, а ти очікуєш тиждень, два, три і не знаєш, чи отримаєш.
Дозволи на такі покупки надає Британське міністерство міжнародної торгівлі. Воно перевіряє і продавця, і покупця.
and it normally takes 15 weeks.
Зазвичай отримання дозволу займає 15 тижнів, але зараз вони пришвидшили цю процедуру, і тепер лише 4 тижні, і вони відповідають мені, так чи ні, чи можна їх продати заявленому покупцеві.
And they're fast tracking it at the moment. And in 4 weeks, they will come back to me saying yes or no. And they have not said no at all yet. Every single vehicle that I've had an application for saying yes or no.
І ще жодного разу я не отримав відмови.
And they have not said no at all yet. Every single vehicle that I've had an application for by a Ukrainian company or a private person or a charity has been sent out.
Кожнісінька машина, яку замовила українська компанія, чи приватна особа, чи благодійна організація, була відправлена до України.
Найбільша частина замовлення тровців – це британські спартанці.
Взяти не можу, бо тут я все запачкаю.
Вони легкі, швидкі та маневрені, можуть перевозити до 7 людей.
Сідай, сідай. Ні, то я вже не.
Щоб могла ця техніка приїхати броньована, або витягнути наших військовослужбовців з бою, або доставити в точку, де наші військовослужбовці зможуть виконати то чи інше бойове завдання. А також для евакуації навіть і населення. У разі там в зоні бойових дій десь треба оперативно вивезти когось, поранених вивезти, то саме для цих потреб і ця техніка і закуповувалася.
Також до України відправляють броньовики FV-432. Це найпопулярніші машини для перевезення піхоти на поле бою. Такий БТР вміщає 12 осіб. І ще дві машини призначені для евакуації та ремонту.
Не дай Боже, десь на полі бою зламався Спартан, не може їхати, або його уразив відповідно ворог, то саме цей бронемашина ця зможе його витягнути з поля бою, доставити до місця його ремонту відповідно. На ньому, ви бачите, є кран, який піднімає 5 тонн, є всі засоби, які допоможуть витягнути техніку надважку відповідно. Тому ми, думаючи комплексно не тільки про евакуацію населення, а й про евакуацію техніку, щоб її зберегти і на майбутнє використовувати відповідно для потреб наших.
І ще дві машини в цій партії куплені за гроші трьох підприємців, зокрема В'ячеслава. З ним ми познайомилися у перші дні повномасштабної війни, коли він переганяв до України броньованого лендровера «Дефендера».
Слава Україні! Героям слава!
Зразу я вирішив, що це повинна бути броньована техніка, яку тяжко достати. І з перших днів ми почали займатися такими справами.
Нині В'ячеслав відправляє самаритян. Це броньовані машини швидкої допомоги.
Ця машина має 4 місця для військових, для поранених військових, які можуть перевозитись разом з українськими лікарями. І також там знаходяться 3 військових, які управляють цією машиною.
Останні перевірки техніки перед відправкою і час для тест-драйву. Невдовзі ці броньовики опиняться на самій лінії фронту.
Час показав, що українці, коли наступає біда, можуть об'єднатися в велику спільноту. І дякуючи нашим друзям з Канади, ми реалізували цей проект в досить короткий час.
Загалом Світовий конгрес українців вже передав понад 40 мільйонів доларів допомоги для ЗСУ і продовжує збирати пожертви на підтримку України. Та обіцяє, що ця партія бронетранспортерів перша, але не остання. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.